Перший. Вінницька установа виконання покарань номер 1 – найбільша зона, де утримуються смертники, і, певно, найстрашніша.
В даний час в установі близько 400 засуджено до довічного позбавлення волі.
Такі умови, я вас запевняю, ви бачили лише у фільмах жахів. Скажу вам відверто, це найжорстокіша в'язниця з усіх, в яких я була до сьогодні. І зараз на власні очі усе побачите і ви. Територія зони, де люди замкнені на довічно, це лише внутрішні корпуси, тому що засуджені вже не мають права виходити звідси на вулицю до кінця життя.
Особи відбувають покарання <clears throat> покамерно. Засуджений ізольований від загальної маси один від одного.
Ще одні двері, і ми заходимо в місце, де перебувають найнебезпечніші люди країни.
І це четвертий рівень. О Боже.
Перше, що бачите, це довгий темний коридор без світла. З обох боків розташовані камери. А поки обличчя тих, хто, на думку держави, заслужив найвищої міри покарання.
Добрий день.
Його заводять в кімнату. Спочатку мені навіть не дозволяють наблизитися до засудженого. Його замикають у клітці.
Взривається мозок від того, що ви бачите, що безпреділи творяться, і нікого це не цікавить, нікого це не хвилює.
Історія Володимира Панасенка не має аналогів в Україні. Історія, коли людину серед білого дня без жодного доказу кинули до в'язниці.
У мене забрали всі досягнення мого життя, до яких я йшов. Я ж не молодий пацан, що мені 20 років, ви розумієте? І ви собі уявіть, тебе хапнули на вулиці, звинуватили в тому, чого ти не робив, привезли на кладовище, кинули в могилу, по боках стоять судді і прокурори і не дають тобі вилізти з тої могили.
Чоловіка засудили до довічного позбавлення волі без єдиного доказу його провини.
Справа Панасенка є унікальною. Будь-яка людина середнього рівня, яка візьме ці матеріали, і навіть не фахівець, якщо вона ознайомиться з ними уважно, побачить, як все було насправді.
Володимир Панасенко, 1959 року народження, проживав з родиною у Львові. У 90-ті разом із партнером, сьогодні депутатом від партії «Самопоміч» Романом Федишиним, організували один з найбільших ринків Західної України «Шувар».
Я був простим адміністратором, працював. Федишин – це Співвласник, якому належало 51% всього підприємства.
Володимиру Панасенку, а точніше його дружині, належало 8% акцій товариства «Шувар». З таким розкладом сил партнери пропрацювали 15 років.
І тут в один момент я займаюся в спортзалі, і мені дзвонить дружина. Дружина, до речі, в мене вже також працювала там на цьому підприємстві. Дзвонить до мене і каже, що стався вибух автомобіля Федишина.
Зараз ви бачите кадри тієї події 26 жовтня 2006 року біля вже відомого вам ринку «Шувар» невідомі підірвали автомобіль Романа Федишина. У результаті вибуху Федишин зазнав незначних поранень, але загинула 15-річна дівчинка, яка випадково опинилася поруч. Тоді ж депутат заявив, що тим, хто допоможе розкрити злочин, особисто заплатить немало небагато 1 мільйон гривень. Заява була опублікована у численних ЗМІ. І чесні та, звичайно, неупереджені українські правоохоронці розпочали не менш чесне і справедливе розслідування. І вже дуже скоро нібито досягли значних успіхів.
З самого початку вони хапнули організатора цього злочину Рудого.
Олександр Рудий одразу визнає себе винним і вказує на замовника злочину.
Його як затримують, він відразу ж дає перші покази на пана Федишина, що це пан Федишин замовив сам вибух свого автомобіля, імітацію вибуху свого автомобіля з метою підняття свого іміджу серед депутатів «Батьківщини» на той час.
Але міліція на чолі зі слідчим таким собі Романом Шарком затримує не Романа Федишина, а нашого вже нині засудженого Володимира Панасенка. Доказ його провини виглядає не інакше, як абсурдно. Вирок суду цитує правозахисник Української гельсінської групи з прав людини Олег Левицький.
У вироку колегії суддів Львівського апеляційного суду від 18 вересня 2008 року у справі типу замаху на директора Федишина зазначено наступне. Суд вважає, що оскільки Панасенко в період часу з 11 години до 12 години 26 жовтня постійно не перебував в полі зору працівників ТОВ «Шувар», то в цей час він реально міг передати гроші Рудому.
Ви це чули? Послухайте ще раз. Людину кидають гнити на все життя у п'ятиметрову камеру через один сумнівний і непрямий доказ.
Оскільки ні слідство, ні суд не змогли встановити, де знаходився Панасенко протягом години після вибуху, то суд вважає його винним у замовленні вбивства директора Федишина.
У мене вже немає ніяких почуттів. Перший раз ти вмираєш, коли тебе по безпреділу арестовують. Другий раз ти вмираєш, коли тебе засуджують, так само по безкраю, розумієте? І третій раз ти помираєш, коли тебе привозять на постійне місце відбування покарання. Це ти вже розумієш, що практично ніяких шансів в тебе немає.
Володимир Панасенко сидить у камері для довічників вже 10-й рік.
А слідчий Шарко Роман Степанович, який мене сюди засадив по замовному цій справі, за ці роки по журналістських розслідуваннях вже визнаний і корупціонером, і в кришуванні кольоровими металами, розумієте, він бізнес кришував, і в розкраданні державного майна він вже замішаний, кругом.
Ми знайшли декілька статей про діяння Романа Шарка, який буквально невдовзі після чи то розкриття, чи то фабрикації справи Федишина став цілим прокурором Сокальського району Львівської області.
Также он занимался крышеванием сдачи на металлолом оборудования, которое ранее использовалось для добычи угля. Ці слуги закону в свій час зуміли вибити для себе у Львові службові помешкання. Шарко РС отримав трикімнатну квартиру загальною площею 91,7 квадратних метра.
Однак щодо жодного факту, зрештою, так і не була порушена ні одна кримінальна справа. Ну і врешті-решт, якщо в когось іще залишилися сумніви стосовно якості розслідування Романа Шарка та його неупередженості щодо Володимира Панасенка.
Ніна Іванівна, у провадженні вашої служби вже понад 3 роки є доля засудженого до довічного ув'язнення Володимира Панасенка.
Я маю правовий висновок експертів, до якого я особисто долучилася, що ця людина незаконно засуджена.
З трибуни Верховної Ради уповноважений з прав людини, народний депутат Людмила Карпачова 7 лютого 2012 року заявила на всю країну, що Володимир Панасенко невинний.
Ця людина незаконно засуджена.
Але попри всі ці наявні докази, чоловік мусить доживати віку у в'язниці.
Ви подивіться, що у нас кожен день виступає президент, що у нас кожен день Яценюк, міністр Аваков, що вони стверджують? Всі судді у нас хто? Хабарники, корупціонери, яких треба звільняти. Ну всі ж люди, які сидять зараз, вони ж всі ж засуджені цими ж суддями. Ви розумієте це чи ні? Реформа прокуратури, так називаємо, ви подивіться, всі, хто працював в системі, всі залишилися на місцях прокурорів кругом.
Він говорить те, що сьогодні хвилює кожного пересічного українця, і я не знаю, що йому відповісти. Ми, хто по цей бік колючого дроту, усвідомлюючи весь сюр, який сьогодні відбувається в країні, у черговий раз можемо лише його показати.
Тримайтеся, я спробую зробити те, що я можу.
А куди я діну? Іра, ви головне залишайтесь такою, якою ви є.
Спасибі.
Розумієте? Якщо такі жінки борються, як ви, то що тоді нам робити? То нам саме життя сказало.
Тому, шановні народні депутати, якщо ви не в змозі повноцінно провести давно обіцяну судову реформу, дайте хоча б цим людям другий шанс. Шанс, який буде передбачено законом для перегляду справ безневинно засуджених.